Доброго дня, друзі. Напад бджіл, частина друга. Позакривав всі літки, намагаюся відлякувати бджіл, які крадуть мед, димом. Напад, на мою думку, був спровокований тим, що була погана погода і тільки вечором виглянуло сонечко, і я десь після третьої почав відкачку меду. Ну і такий результат. Це в мене перша така ситуація. Як з нею виходити, не знаю. Думаю, якось розрулиться. Бджоли вистоять. Але позакривав літки у всіх вуликах на всяк випадок. І виставив таку суш для, е, щоб відволікти увагу бджіл. Це рамки після відкачки меду з залишками крапельки, крапельок меду. Можливо, це якось відвліче їхню увагу і збереже сім'ю.